Доброго дня, шановні! Сьогодні я хочу познайомити вас з практикою заземлення. Практика заземлення – це така практика, яка дає нам ресурс. А вона заряджає нас енергією, яка нас стабілізує. Коли її виконувати, можете запитати ви. Я скажу вам, що її виконувати необхідно в ті моменти, коли ви відчуваєте, що з-під ваших ніг іде земля. Коли ви в метушні, коли ви хаотичні, коли у вас є стан тривоги. Вам необхідно себе стабілізувати, гармонізувати, знайти якийсь дзен. Або навпаки, ви весь час літаєте десь в хмарах і вам просто необхідно спуститися на землю. Ця практика може вам допомогти. Тому що ця практика повертає нас в тіло. Ми можемо впевнено стати на свої ноги та відчути себе в моменті тут та зараз. Я хочу наголосити, що це є енергетична практика, і вона не може вам нашкодити. Ця практика надає якір, вона надає стійку силу. І взагалі не важливо, коли її робити, ви можете її виконати в будь-який момент, коли вам це необхідно, вдень, вночі, вдома чи ще десь. Взагалі не важливо. Давайте з вами перейдемо до самої практики. Я попрошу вас всіх встати. Поставте, будь ласка, свої ноги на ширині плеч. Зовнішні краї ступні подставте паралельно одна одній. Також необхідно широко розчепірити свої пальці для того, щоб відчути хороший контакт з поверхнею. Відчуйте, як ваша нога, а саме пальці ніг і п'ятка, зовнішні краї ступні сильно прилягають до підлоги. Склепіння ступні, здається таке враження, що воно тягнеться догори. А далі необхідно підкрутити копчик, випрямитись та потягнутися догори своєю маківницею. Дуже важливо розслабити весь корпус та ноги. Трохи зігніть ноги в колінах, можна порухатись трішки так, для того, щоб зрозуміти, наскільки ви розслаблені. В результаті оцих всіх маніпуляцій ми отримали стійке і водночас легке положення нашого тіла. Переходимо до практики. Сама практика заключається в тому, що ми дихаємо.
А ми робимо повільний вдих. Візуалізуємо, що енергія підіймається із центру землі, входить у ваші стопи, проходить коліна, вповздовж хребта та виходить через маківницю. Повільний видих. Енергія опускається донизу через маківницю, вповздовж хребта, минаючи коліна та виходячи через наші стопи. Необхідно зробити мінімум 12 повних циклів дихання з повним зануренням уваги до процесу реакції вашого тіла. Глибокий вдох і повільний видих, розслаблений. Подумки ми підіймаємо енергію догори при вдосі та також спускаємо її до самого центру землі при видихі. Обов'язково потрібно дивитись та відчувати, що відчувають в цей момент ваші ступні. Адже ступні – це фундамент, це самий головний інструмент, через який ви можете відчути. Я надію, що всім зрозуміла механіка дій, тому запрошую всіх разом зробити 12 циклів цього дихання.